Ну що ж, прийшов час почистити трошки обочину та заготовити дров. Що я зазвичай забираю? Ось таке лежить. Ось отпала ветка от цього дерева, заберемо її. Що далі? Оця ось ветка тут заважає. Гілка. Може гнилувата, ну, в общем, заберу. Воно торчить, отпала звідкись, не знаю. Так, що ще? Надо чагарники ці обійти. Тут хтось без мене вже пиляв, пиляв. Моя посадка, а пиляють без мене. Воно ще якась лежить. Одірвана, її теж можна забрати. Якщо що, то це все по, по закону. Нічого не нарушаємо. Взяв довідки ті, що треба, дозволи і все остальне. Оцю заберу, вона ще піде згорить. Надо буде що-то почистити, зробити красу. Ось лежить, нікому не треба. Оцю, напевно, спиляю під корінь. Оцю ось. Вона зломана. Ось вона маленька, гниленька. Але є поруч нормальне дерево, то оцю заберу маленьку. Ця хай буде. Так. Ось лежать чагарники. Цю гілку забрати треба. Воно і дерево лежить. Коріння згнило. Ось. Згнило коріння. Видно, воно сюди деревина лежить. Коріння згнило. І це, щоб коріння не гнило, трошки їй треба дати кисню. Тут теж гніє вже. Так, воно щось лежить. Підемо подивимось. Так, це теж вигнило. Теж заберу її. Так. Вон, бачите, тут є що забирати сухого. По ідеї можна і ці забрати, вони сильно на поле лежать, але не буду, вони ще зелені. Я думаю, ще пару рочків і воно відпаде само там. От гніє, тому що тут сиро. Ось от лежить зломана. Ось. О.
Суха повністю. Демонструю. Виламується все. Сухе. Все лежить. Ну, в общем, а далі буду йти і ще покажу. Ну, ці дві точно заберу. Доволі великі. Добре, давайте все-таки ще далі пройду трошки. Ух ти ж, боляче. Так, оця лежить, заберу. Ось гілка лежить. Хтось пиляв, не допиляв. Так, все сухеньке. Спалене. Все. Якщо що, це точно не я пиляв, бо це гидко трошки після себе залишати таке, таке, таке сміття, слово не підбираю. Там далі трошки, спочатку цієї посадки, ну, спочатку мого поля, я покажу, як я чистив. Щоб все було гарно, чисто. О, чому така посадочка? Надіюсь, ніякий вовк за жопу не вкусе. Ось сухе лежить. Так, виходимо з посадочки. Так. Ну, це, мабуть, і все на сьогодні. А, воно ще суху заберу, лежить. До цієї дойду. Оця ось. І воно трошки, ну, напевно, сюди дойду, бо день не такий довгий, як здається, роботи багато. Всім гарного дня, сили в роботі.